Ситуація життя. Ми виходимо з потягу, і виходить поруч з нами мама з потягу, теж з візочком, з дитиною. Це дуже складно, вона втомлена, все зрозуміло. Але на вулиці зміни, холодно, і мама мовчки натягає дитині на голову шапку. Що робить дитина? Звісно, вона кричить і стягує шапку, і її викидає. Мама знову ще більш агресивніше натягає цю шапку дитині. Дитина робить все те ж саме. І це перша помилка, тому що змінились обставини, але діти люблять порядок. Тому що якщо я в потязі була роздягнута, навіщо мені зараз вдягати шапку? Дитина цього об'єктивно не усвідомлює. Що треба робити дорослим? Їм треба пояснити, що дивись, це шапка, зараз на вулиці холодно. Нам треба прикрити вушки, зробити так, щоб голові було не холодно. Я зараз розтягну цю шапку і натягну тобі на голову. Пояснити дитині, що ви будете робити. Бо дитина вам не лялька, не можна просто на неї натягати шапку. Але дитина ж це зняла, вона з мамою не погоджується. Мама нічого не пояснює далі. Що вона робить? Вона каже: зараз дядя поліцейський тебе забере. Рівно три помилки. Тому що, по-перше, дядя, тьотя – це тільки близькі люди, рідні для вас. Всі інші мають іншу назву. Майстер манікюру, викладач, продавець, продавчиня. І ми можемо звертатися до людей іншим чином, бо дяді і тьоті – це тільки близькі люди. Потім поліцейський. Чому лякати дитину цією професією? Якщо це професії пожежник, поліцейський, це люди, які приходять нам на допомогу. Навіщо дітей залякувати цими професіями? Якщо наступить така ситуація, коли треба буде шукати допомогу, коли треба буде подзвонити, попросити, сказати, дитина що? Дитина нічого не зробить. Вона буде налякана, тому що з дитинства їй казали, що зараз прийде оцей поліцейський, зараз він тобі зробить. А коли треба, щоб він допоміг, дитина не зможе звернутися до цієї людини за допомогою, вона буде просто боятися. І третя помилка. Зараз поліцейський тебе забере. Ви, дорослі, гарант безпеки. Ви захищаєте і відповідаєте за дітей. Не може ніхто з дорослих прийти і забрати вашу дитину. І не треба цього дитині казати. І отак просто, виходячи з потягу, мама нав'язала купу страхів і купу стереотипів своїй дитині. І від цього стає дуже прикро. Тому беріть на контроль те, що ви промовляєте дітям, бо це дуже важливо. Нам не потрібні зайві страхи і зайві стереотипи, з якими дітям доведеться боротися вже в дорослому житті.